Яким буде тиждень з 17 по 23 листопада? Три варіанти інтуїтивно обирай один з трьох. Що Всесвіт хоче передати тобі? Яку інформацію? Перший варіант. Завжди дивимось. Особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси. Другий варіант. Та порада від Таро. Також нагадую, що всіх чекаю в особисті повідомлення за особистими розкладами. Третій варіант. Також заглядайте в мій телеграм-канал, там багато цікавих тем про магію в цілому та таро зокрема. Перший варіант. Особисте життя. У вас все досить рівно. Навіть хто не в шлюбі, можливо, задумається про укладання шлюбу, або, можливо, це заручини, тобто якісь, або, можливо, це в парі якісь сумісні документи будете підписувати. Але, в принципі, по стосункам все рівно. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут вам головне не наступати на одні ж ті самі граблі. Не повторюйте своїх помилок. Подумайте, що це за підказка від Таро для вас. І загальна порада від Таро. Двійка жезлів. Зробіть нарешті вибір, який ви довго не можете зробити. Вже потрібно визначитись. Другий варіант. Особисте життя. Дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій. Їх буде настільки багато, що захочеться поділитись з усім світом. Ця карта часто випадає на якісь події, такі, типу там весілля, якийсь гучний день народження, або ну там, ну, тобто щось відбудеться, можливо, це зустріч довгоочікувана. Тобто якийсь такий дуже емоційний тиждень в особистому житті для вас. Кар'єра, навчання, фінанси. Ой, Верховна Жриця. Подумайте, можливо, хтось якусь інформацію приховує від вас. Подумайте, що це може бути. Щось ви не знаєте, щось хтось від вас намагається приховати. І порада від Таро підтверджує попередню карту. Подумайте, що скривається, те, що от на поверхні одна інформація, а, так би мовити, під водою щось приховано. Хтось мутить воду. Подумайте, хто це може бути. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, ідеальна карта, все рівно, гармонія, все дуже добре. Кар'єра, навчання, фінанси, дуже багато доведеться робити якихось хаотичних рухів, трішки заспокоїться, намагайтесь. І порада від Таро – мрійте, незважаючи ні на що.